Знаходжуся в компанії Grand Instrument, а компанія Grand Instrument є нашим технічним партнером компанії БМС. Вони нам поставляють інструмент і різні новинки. А ще розповідати, як їм користуватися. Сьогодні у нас у кадрі сьогодні якийсь наборчик. Що за наборчик, скільки коштує і для чого він?
Наборчик коштує щось там близько 10 тисяч гривень буде. Він служить для того, щоб відновити різьбу у будь-яких пройомах, там, де вже вона понівечена.
Чому така ціна? У вас свічечка. Крутили, прокрутилася. Головочка в моторі трохи коштує, да? Але можна замінити. Тобто у вас там, грубо говоря, вже диряха, ви нарізаєте нужний вам діаметр, під свічку підбираєте, вкручуєте цю пружинку, і вона у вас буде ходити.
Це максимальний набір, але якщо вам потрібно конкретно для свічки, чи конкретно на 5 мм, 6 мм чи 8, можна купити окремо ось такий набірчик маленький. Виглядає ось він ось так.
Така крутизна, а не так. Просто візьми у нас ще за десятку, і ми погнали. Компанія Grand Instrument знаходиться в Києві на Оболоні. Приїжджайте обов'язково в їхній шоурум, а коли захочете спецумови, промокод Serdjio. Просто говорите, я від Serdjio, і для вас буде спеціальна умова.